Je krátko po ôsmej hodine ráno, pred jednou z najstarších budov sa zišla skupinka ľudí, na ktorú sa upierajú zraky celej našej krajiny.
Декілька хвилин по восьмій годині рано перед однією з найстаріших споруд зійшлася групка людей, на яких дивиться вся наша країна.
Cítiť únavu, emócie sa len ťažko zakrývajú.
Відчувається втома, емоції важко приховати.
Я взагалі не могла спати, це величезне напруження. Але надіюся, що королівський суд не дозволить Словаччині не виграти. Вболівайте за нас, тішимося, що нарешті підемо додому.
Засідання тут в Королівському суді в Лондоні розпочалося коротко після пів на десяту, і все виглядало дуже надійним. До судової зали не можемо йти з камерою. Процес спостерігає з останнього ряду без емоцій англійська мама. Іванна Бор сидить на першому ряді і тихо плаче. Бабуся Елеонора терпеливо пояснює судді, що зможе про дітей на Словаччині подбати. Вона є фінансово забезпечена, скоро піде на пенсію, так буде мати багато часу. Андрея Цісар представляє Словаччину, каже, що сім'я має велике значення і ця сім'я спроможна про хлопців подбати.
Виглядало це дуже надійно. Воно це так завжди буває. На початку це так виглядає, але в останній момент хтось поставить підніжку, як завжди. Так що нічого нового під сонцем.
Хто чекав, що піде все гладко, помиляється. Суддя оголошує коротку перерву. тринадцять нуль сім. Приходить Сенат знов до судової зали. Відбувається переворот. Соціалка захищається, ніхто не знає, що власне відбувається. Суддя виголосив перерву. Іванна знову плаче. Вона переконана, що це кінець. На коридорі суду настав хаос. Як це можливо, що соціалці дали можливість отримати час, хоч дотепер суддя повторював, що не бачить причини, чого би діти не могли з бабусею жити на Словаччині.
Звичайно, що соціалка не хоче пустити дітей, хочуть подати апеляцію, хочуть це дати в інший суд, всіляко, не хочуть пустити дітей.
Величезне напруження триває протягом цілої перерви. Навпроти суду в одній кав'ярні сидить Іванна Бор, а декілька метрів від неї сидить пані Штуденцова, Андрея Цісар і заступник соціальної служби, які спільно шукають компроміс, з яким виступлять перед суддею. Мартін Кирпач і Даріус Гараксін, телеканал Йой.